Доброго дня. Я вже хворію 2 дні, нежить річкою тече. І дома також всі хворі. Дайте мені, будь ласка, антибіотик, щоб всім допоміг.
Добрий день, прошу ваш рецепт лікаря.
Я в лікаря не була, в мене немає часу.
Без рецепта антибіотик відпускати аптека не може.
Антибіотики не призначають для лікування вірусних інфекцій, адже вони діють виключно на бактерії. Доцільність призначення антибіотика може визначити лише лікуючий лікар, оцінивши стан пацієнта, а іноді призначивши додаткові інструментальні або лабораторні методи обстеження. Відпускаються антибіотики з аптечних закладів виключно за рецептом лікаря, електронним або паперовим.
Антибіотикорезистентність не означає, що організм людини звикає до антибіотиків. Це мікроорганізми стають нечутливими до них. Через надмірне призначення лікарями та безвідповідальне їх використання пацієнтами, незавершений курс або самолікування, антибіотикорезистентність стає серйозною глобальною проблемою. Тому в усьому світі посилили контроль за призначенням антимікробних препаратів як в медичних закладах, так і амбулаторно.